Після атак ворога по українській інфраструктурі газовидобутку створення запасів газу на наступну зиму може стати для України справжнім викликом. Такий невтішний прогноз зробило видання "Дзеркало тижня". Що відбувається? Докладніше далі. Україна з часів незалежності завжди споживала газу більше, ніж була спроможна видобувати, а різницю імпортувала до 15-го року із Росії, а після виключно з європейських газових ринків. Тож необхідність імпортувати газ для створення його запасу на зиму не є чимось новим та екстраординарним, пише видання. Фінансування імпорту газу – це питання, яке щороку героїчно вирішують Нафтогаз та уряд. Хоча його взагалі не мало б існувати, якби ціни на газ в Україні були ринковими. Але в Україні ціна на газ завжди була політичним питанням, тому ринку газу зараз майже не існує, а переважна частина споживачів отримують газ від Нафтогазу за регульованими цінами. Тільки після тиску з боку Міжнародного валютного фонду у 2015 році, нагадує видання, Україна зробила реальні кроки із впровадження ринкового ціноутворення на газ. Це дало очікуваний результат. Нафтогаз перетворився з чорної діри на донора бюджету України. Та, на жаль, з часом державне регулювання на ринку газу значно посилилося через внутрішні та зовнішні фактори. А вже 21-го року Нафтогаз знову гарячково шукав кошти на закупівлю газу на зиму 21-22 років. Тоді компанії потрібно було терміново знайти кошти для імпорту 900 мільйонів кубометрів, тому що грошей у неї вже не було. Історія повторюється. Для оплати імпорту газу на майбутню зиму 25-26 років потрібно вже 2,5-3 мільярди доларів. Частину Нафтогаз планує профінансувати за рахунок донорів, але навряд чи вони покриють усю необхідну суму. Поки оголошено про плани залучити від донорів лише 400 мільйонів доларів, а решту треба шукати. Шлях перший стандартний, тобто за рахунок бюджету. Але тут можуть бути складнощі з МВФ, який дуже ретельно дивиться за бюджетними видатками України. Навряд чи фонд дозволить таке значне фінансування Нафтогазу з бюджету без одночасного приведення цін до ринкових. Шлях другий ринковий – повернутися на шлях дерегуляції ринку газу та привести ціни на газ і тарифи на послуги ГТС і газорозподільних мереж до ринкових рівнів, як було зроблено 2015 року. Досвід у України вже є, і механізм субсидій нормально працює. Такий шлях дав би можливість залучити зовнішнє фінансування та західних трейдерів. Що вибере влада, складно прогнозувати, особливо зважаючи на постійні чутки про можливі вибори в Україні після припинення бойових дій. Однак час працює проти нас, наголошує видання «Дзеркало тижня». Імпорт треба починати вже у травні, щоб до 1 листопада закачати у сховища необхідні обсяги газу. Тобто існує велика ймовірність, що до наступного опалювального сезону Україна буде просто не готова.
З початком Великої війни українці розселилися по всій Європі. Несподіванкою стало те, що наші співвітчизники масово скуповують нерухомість в одній із країн Євросоюзу. За даними видання Oboz.UA, це Польща, де українці активно інвестують у житло, придбавши понад 9 тисяч квартир за рік. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, у яких містах скуповують квартири частіше та скільки це коштує. Докладніше далі. Як стверджують профільні польські медіа, українці залишаються найактивнішими покупцями житлової нерухомості у Польщі серед іноземців. Порівняно з минулим роком цей показник зріс на 25%. Середня вартість одного квадратного метра на первинному ринку нерухомості у Польщі нині становить 12-14 тисяч злотих. Це приблизно від 2700 до 3200 євро. У великих містах, таких як Варшава, Краків і Вроцлав, де купують більше за все, ціна може сягати 15-18 тисяч злотих за квадратний метр, тоді як у менших містах у межах 8-10 тисяч злотих. До переліку лідерів також увійшли Лодзь, Познань, Гданськ, Гошув Велькопольський і Щецин. Типова двокімнатна квартира площею 50-60 квадратних метрів коштує від 500 до 900 тисяч злотих залежно від міста та району. Це приблизно 110-200 тисяч євро. Це робить житло у Польщі відносно доступним для багатьох українців, особливо на тлі нестабільності в Україні. За даними Міністерства внутрішніх справ Польщі, у 2024 році українці придбали 9160 квартир. Це більше половини всіх об'єктів, проданих іноземцям у Польщі. Як ми бачимо, попит на житло з боку українців стабільно зростає. Причини очевидні. Багато хто з наших співвітчизників планує залишатися в Польщі надовго, оформлює статус тимчасового захисту або вже інтегрувався в місцеву спільноту. Наявність власного житла стає стратегічним кроком для адаптації та стабільності. Для порівняння, громадяни Білорусі, які посідають у Польщі друге місце серед іноземних покупців, придбали близько 3000 квартир, на 60% більше, ніж роком раніше. Натомість інтерес німців до польської нерухомості зменшується. Загальна площа придбаної ними житлової нерухомості склала менш як 57 тисяч квадратних метрів, майже на чверть менше, ніж у 2023 році. Цікаво, що туристичні міста, попри привабливість, не мають високого попиту серед українців. Їх більше цікавить інфраструктура, робота, освіта та перспективи для постійного проживання, а не короткостроковий відпочинок. В Україні побільшало фальшивих гривень, попереджає видання РБК Україна. За підсумками 2024 року співвідношення фальшивих банкнот збільшилося вдвічі. Втім, способи убезпечитись від підроблених грошей є. Зокрема, їх можна розпізнати навіть на дотик. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте знати, які саме банкноти підробляють найчастіше та як відрізнити фальшиві гривні від справжніх. Докладніше далі.
Як розповіли виданню у Нацбанку, у 2024 році шахраї підробляли переважно банкноти старого зразка, випущені до 2015 року. Зокрема, на купюри номіналом 500 гривень прийшлося 78% від загальної кількості вилучених підробок. Набагато менше виявлено підроблених 200-гривневих банкнот – лише 18%. А підроблені купюри номіналами в 1, 5, 10, 20, 50, 100 і 1000 гривень усі разом склали тільки 4%. Щоб не стати жертвами шахраїв, ви можете розпізнати підроблені 500-гривневі банкноти на дотик. Таким чином перевіряється банкнотний папір та рельєфність окремих зображень з лицьового боку банкноти. Крім того, радять перевірити купюру, розмістивши її проти світла. Так можна переконатися у наявності водяних знаків. Зокрема, йдеться про зображення портрета, що повторює портрет, надрукований на лицьовій стороні банкноти, а також зображення цифрового позначення номіналу або графічного знака гривні. Не менш важливий наскрізний елемент банкноти. Йдеться про зображення цифрового позначення номіналу, виконаного з лицьового та зворотного боків. Коли ви розглядаєте банкноти проти світла, це зображення має виглядати цілісним, без жодних розривів та зсувів. Також важливо перевірити наявність повністю зануреної в товщу паперу захисної стрічки, на якій за допомогою збільшувального скла ви можете розгледіти проти світла зображення тризуба та літери ГРН, причому як у прямому, так і в перевернутому вигляді. Наостанок можна перевірити справжність купюри, змінюючи кут нахилу. Ви маєте звернути увагу на зображення, які у справжніх купюр змінюють колір під різними кутами зору, та на частково введену в товщу паперу полімерну стрічку. Вона містить зображення цифрового позначення номіналу, графічного знака гривні та державного герба України. Водночас у регуляторі наголосили, що здебільшого виявлені у 2024 році підроблені банкноти були низькоякісними. Це обумовлено тим, що справжні купюри гривні сучасного покоління мають удосконалений дизайн та посилену систему захисту.
Розхожа думка про те, що Україна нібито є житницею світу, яка годує 400 мільйонів людей на планеті, давно не відповідає справжньому стану речей. Інакше як бути з тими мільярдами доларів, які витрачає українська держава на імпорт продовольства, ставить риторичне і не дуже зручне запитання видання «Дзеркало тижня». Докладніше далі. Насторожує усвідомлення, зазначає видання, що країна, яка позиціонує себе як гарант світової продовольчої безпеки, купує при цьому на зовнішніх ринках те, що може й повинна виробляти в достатніх обсягах самостійно. Зокрема, за 2 місяці поточного року Україна завезла капусти у 8 разів більше, ніж за 2 місяці 24-го, а саме 17 тисяч тонн, які обійшлися у 14,5 мільйонів доларів.
У результаті капуста стала ще одним овочем, що поповнив список інгредієнтів українського борщу, який уже й вітчизняним назвати язик не повертається, іронізує "Дзеркало тижня". Видання пропонує своїм читачам пригадати майже золоту цибулю по 70-80 гривень за кілограм, на якій 22-го добряче заробили, зокрема, польські сусіди. Або картоплю з Європи, яка ще з осені 24-го просто в розпал сезону збирання почала наповнювати полиці українських супермаркетів. Традиційні для внутрішнього ринку овочі у 22-23 роках уперше стали однією з основних груп загального продовольчого імпорту. Водночас різко зросла вартість імпортованих овочів. Якщо 21-го вартість ввезених овочів становила 250 мільйонів доларів, то 22-го – 353 мільйони, а 23-го – 373 мільйони доларів. Ще один приклад динамічного імпорту продукції, яку Україна у всякому разі могла б виробляти в достатній кількості, це молочна продукція. Дійшло до того, що завозимо питне молоко з Польщі. Зокрема, у січні було імпортовано кількасот тонн. На польський імпорт свіжих молочних продуктів припадає 60% усього обсягу. Після початку повномасштабного вторгнення польське молоко можна час від часу бачити і у столиці. Окрема задача з зірочкою – сири з Польщі, Нідерландів, Швейцарії. Внутрішні виробники перебувають у зоні загрози втратити значну частину ринку через зростання імпорту. Причина цього – диспаритет цін на товар українського та європейського походження. Починаючи з 2017 року, перше місце у рейтингу основних постачальників отримують сусіди поляки. Допомагають урізноманітнити раціон харчування Німеччина на 623 мільйони доларів, Туреччина на 603 мільйони, Італія на 388, Норвегія на 329 мільйонів, Нідерланди на 315 мільйонів доларів, Франція на 294, США на 286 мільйонів доларів. Існує думка, що зменшити залежність від імпорту можна через розвиток експорту. Бізнесу цікава маржа, адже заробити на зовнішніх ринках завжди можна більше. Буде експорт, буде достатньою пропозиція і на внутрішньому ринку. Далеко ходити не треба. Зокрема, Україна є глобальним лідером із продажів соняшникової олії. Сьогодні вже мало хто згадає, але були часи, коли Україна докуповувала в світі для задоволення потреб внутрішнього ринку 130 тисяч тонн цього продукту.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.